З любов'ю та надією на милість Божу і на вічну пам'ять линуть слова материнської молитви за синочка Петра в першу річницю від дня смерті. Час тихо плине, не гоїть наші рани, він просто вчить, смиряє без кінця. Вже рік минув, синочку Богом даний, як я не бачу милого лиця. Та в пам'яті ти той маленький хлопчик, омріяні картинки малював і бігав по воді, як падав дощик, і барв яскравих всім нам додавав. Тебе не стало, і життя змінилось, бо ти у засвіти й серця наші забрав. Здається часом, що усе мені наснилось, і за мить гукнеш, я все це спланував. Та сум живе, у всесвіті блукає і всім нагадує, що ти на небесах. О, як же нам тебе не вистачає! Прийди до нас, рідненький, хоч би в снах. Брати сумують, і сестричка плаче, невтішні друзі, рідні і сім'я. Я в небеса вдивляюсь і бачу, наче ось усмішка і постать геть твоя. Та ні, це ті твої картинки, які ти нам в дитинстві малював. Так хочеться, щоб час десь мав зупинки, і ангел, щоб тебе урятував. Прости, мій Боже, я малюю мрії, візьми мою дитину в небеса. Нема у мене більшої надії, одна лишень на Господа Христа. Згадай Петра у Божім своїм царстві, сльозами твої ноги орошу. Нехай чекає нас у райському блаженстві. Лиш цього в тебе, Боже мій, прошу.